Сьогодні, як ніколи, багато гине хлопців та дівчат, а ще більше пропадає безвісті. І матері, дружини виходять на вулицю і звертаються до влади, щоб, ну, до керівництва, щоб допомогли, щоб щось робили. І подивіться, будь ласка, я прокоментую зараз.
Це не поодинокий випадок. Я не мовчу про те, що робиться в двісті двадцять п'ятій бригаді, а в чотириста двадцять п'ятій «Скала». Скільки хлопців там зникає просто так, через накази, які віддають ті, хто мали берегти, а не відправляти в пекло. Деякі хлопці просто зникають у самій бригаді, ще не вийшовши на нуль. Як таке можливо? Може, нам поясните, командири? А сорок перша бригада, сто шістнадцята Т Р О, сто десята, сто сімнадцята, дев'яносто друга, дев'яносто п'ята, сто п'ятдесят сьома, сто п'ятдесят перша, сто сьома Т Р О, двадцять третя О С Б. Це лише частина, бо є ще десятки, де командири знищують своїх. У цих бригадах вже забороняють евакуацію не трьохсотих і не двохсотих. Просто забороняють, просто залишають. А тих, хто хоче винести побратима, лякають, погрожують, наказують. п'ятдесят четверта бригада. Ви думаєте, що добре почищаєте сліди, але все, що ви робите з нашими хлопцями, побачить весь світ. Я вам це обіцяю. Бо кожен, хто знецінив людське життя, хто зробив з хлопців рабів при житті, хто заробляє на чужому болі, понесе відповідальність. Якщо не в суді, то хоча б в очах людей. Це що взагалі таке? Це яка війна? Це який кодекс честі?
От бачили, яка ситуація, стільки бригад, стільки проблем оцих, так? А, в мене племінник пропав, я вже писав відео, і оце все документи, <clears throat> заяви дружини, яка вона пише, вплоть до президента. От ви дивитесь, так? Е, неможливо добитися від керівництва. Я особисто телефонував, говорив з багатьма людьми, з керівниками різних рівнів. Всі морозяться, нічого не хочуть говорити. При тому всьому, дивіться, коли відправити хлопців, які тільки-тільки ось прийшли, і відправити їх на смерть, говорю, як є, бо це вони без вогневої підтримки, без розвідки, без нічого, загнати їх просто, щоб їх знищили, у них все нормально, у них це виходить. А коли їх запитують, чому сталося, як сталося, і поясніть ситуацію, де дитина, тиша, пропав безвісті. Що значить пропав безвісті? Яким чином? А ну, історії можу розказувати вам не тисячі, ну сотні точно. Історії таких, коли посилають хлопців, де все устелено людськими тілами, забрати е, командира. І коли добираються туди, а його знайти неможливо, звідкиля вони знають, ці хлопці, вони тільки прийшли з учебки. І коли вони е, поранені, побиті, хто вижив, вертаються назад і намагаються довідатися, чому дрон не піднімете, чому не подивитесь, чому не покажете точку людям, а просто посилаєте одних, других, третіх на смерть. Чому ви так робите? Ви що робите це спеціально? Чи як? Ну, хто буде за це знову відповідати? Питання номер один. Хто буде відповідати за це все? Це ж не те, що люди Які мають вогневу підтримку, вони мають техніку, можливості, знання, бажання, мають все і гинуть, ну це нормально, бо це війна. А коли людина приходить з вулиці, її спіймали, вона побула на полігоні, покопала там ями два дні, і її на другий день кидають на невідомі її позиції без підтримки, так робити не можна. Так не можна робити. Що ще кричати? Що я можу більше цих батьків сказати? Я не знаю.